На огляді підсвітка з артикулом 12860. Виробник заявляє, що вона підходить на 50-ту діагональ. В комплекті 6 планочок. Довжина більшої 483 мм, меншої 480 мм. В складеному вигляді 960 мм. На планочці 6 LED діодів, напруга 1,3 вольти. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Такі маркування присутні. Планочка має один канал з напругою 31 вольт. І такі маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.